І погода нам таке відчуття, що влаштувала певний стрес-тест, готуючися до наступних можливих викликів. 17-й рік був, це перший був стрес, потім був 20-й рік, який десь частково повторяється про Бессарабію, яку ви говорили, і 22-й рік. І наші сучасні продуктивні сорти та гібриди, вони вже тестувалися під номерами в ці роки. Перша історія – це посухостійкість, це коренева система, що ріпаку, що пшениці має можливість дуже активно розвиватися при весняній температурі, яка становить плюс 2 градуса, і процеси вже пішли. Це посухостійкість в першу чергу. Друга історія – це, що стосується ріпаку, в нас немає надшвидких ріпаків із фальстартом, щоб не попасти на хвилю морозів. Тобто листя може рости активно, але стебло при цьому видовжується повільно. Не можна затримуватися довго видовжені стеблі, бо нас чекає інша загроза, як висока температура під час наливу, і в той же час треба одночасно мати повільне видовження стебла, не надшвидке, але швидке цвітіння, швидкий налив і сформувати класну масу. Ціни радують, вони в Європі стабільно, плавно ростуть уверх. І спілкуючися з аграріями з різних куточків, прораховується так, що цьогорічні 2,5-3 тони буде по рівню доходності дорівнювати минулорічним 4. Ціни до культур повернулися обличчям, і це, мабуть, буде одна з найбільших переваг в умовах цього року, щоб бути хоча б мінімально ефективно стабільним і прибутковим.
Ну, між 600-700 буде доларів за тонну? Між 600.
Центр, захід зараз по масі тисячі дуже класно наливається, і реально маса тисячі виправить всі недоліки попередньо.
Підтягнуть. Угу. Да. Ну. Більше мільйона переглядів у нас по сої, да, знаєш, да?
Віндзор.
На Фейсбуці.
Ми ж ту рослину спільно знайшли і порахували, навіть з Молдови, з інших країн телефонували, питали, де можна придбати.
Да. Тому, да, да, да. Да, абсолютно, да.
А дякуючи таким авторитетним лекторам, які мали великий досвід виробництва, ділитися з ним.
Спасибо. Дякую.
Я вчора спілкувався з нашими хорошими знайомими, які дивляться ваш канал, підписуються на нього, черпають актуальну інформацію.
Дякую.
Тож ми із свого боку готові, відкриті до співпраці, щоб бути успішними в умовах клімату, який змінюється.
Тепер ви, друзі, знаєте, яке в нас коло знайомих, з ким ми співпрацюємо. У нас великий багаж знань, і ми готові виїхати до вас в господарство і попрацювати, і надати агрономічні, професійні консультації.